Боже великий єдиний, нам Україну храни. Волі світу промінням ти її осіни. Світлом науки і знання нас, дітей, просвіти. В чистій любові до краю ти нас, Боже, зрости.
Церкві людей, які взивали до неї про поміч, бо напали на них вороги, і вона врятувала. Так і козаки в давнину ходили під стягом Покрови Пресвятої Богородиці, і сьогодні теж День козацтва вшановуємо. Пресвята Покрова збирає сьогодні усіх під свій омофор. І сьогодні наша держава святкує День захисника України. Того захисника, який не побоявся ворога і став, щоб зберегти наш край, зберегти сім'ї. Сьогодні також ми святкуємо день створення УПА, Української повстанської армії. І вона була тоді і є сьогодні. Не чекаючи призову, наші хлопці, як повстанці, тоді, бачачи, що загрожує нашому краю ворог, пішли воювати із ним, пішли боронити свою рідну землю. Сьогодні ми взиваємо до Христа Бога. Сьогодні просимо Пресвяту Богородицю про допомогу у час війни. Якнайбільше сьогодні потрібно піднести молитов за наш край і за наших воїнів. Бо тому що молитва до Господа рятує кожного, піднімає кожного з упадку, дає надію, дає віру, дає силу. Ми сьогодні зібралися тут, на цьому місці, уже освяченому, бо тому що де двоє-троє в ім'я моє зберуться, там я посеред них, каже Господь. А нас сьогодні багато, і місце є святе, і Бог перебуває, і слухає наші молитви. Сьогодні ми приносимо молитви за наших воїнів, підкріплюємо їх молитвою, допомагаємо їм тут у тилу, щоб скоро і скоро настав мир. Ми їхні душі у Царство Небесне, подасть їм спочинок.
Сама більша пожертва, сказав Господь, це коли душу свою покладаєш за друзів своїх. І ці воїни, багато односельців, поклали свою душу за нас усіх. Пам'ятаємо, молимося за них. Нехай Господь прийме їх у свої добрі вічні дворі. Царство їм небесне. А вам всім здоров'я і кріпості, не впадати духом, просити Бога, щоб Господь піднімав нас на добрі справи, щоб завжди ми творили добро. Сьогодні слово є таке «волонтер». І кожен, хто чимось приклався до перемоги, той і є волонтер. Хто не байдужий, той і є волонтер. Хто творить добру справу, навіть і молиться, і переживає за справу перемоги, той і є волонтер. Будьте волонтерами, будьте носіями добрих справ, творіть добрі справи. Нехай Господь побачить, що ми є достойним народом перед Ним, і дасть нам мир той цілющий. Укріплення, не підняття, а укріплення і надання ще більше людині спромоги робити добрі справи, як кажуть, нагороджують не для того, щоб людину возвеличити, а щоб її укріпити і сказати: «Ти, брате Сергію, ідеш доброю дорогою і доброю справою. Тебе будуть пам'ятати покоління за твої справи і за це святе місце». Тому я хочу нагородити грамотою за заслуги і сумлінну працю перед церквою і громадою. Нагороджується Яковишин Сергій.
Сьогодні у нас і громадянське свято, День козацтва. Кожен, хто сина свого веде за руку, ще маленького, впав, зашпортався, плаче. Не плач, козаком будеш. <clears throat> Щось хвилююся так дійсно. Значить, сьогодні в нашому кожному будинку з'явився захисник вітчизни. Кожному, кожній родині він сьогодні є. <clears throat> Нам це повернуло велике лихо. В цей день ми збиралися в нашому селі, гарно святкували, бо Покрову ми завжди відзначали День села. І сьогодні 475 років Джурину, 590 років нашому попереднику Джурина, місту Чурилову, містечку Чурилово, перші спогади у нас. А наше село, я думаю, набагато старіше, набагато раніше було. І в цей день ми святкували, співали пісні, накривали <clears throat> столи. Пам'ятаєте, як 5 років ми освячували цей хрест, а потім біля будинку культури кожна вулиця, кожен куток представляли свою частинку нашого села. Але я не сьогодні про це жалію.
Сьогодні хочу сказати, ми жаліємо про те, що ниньки руйнується наша держава, ниньки гинуть наші воїни. І тому ми вирішили, ініціативу це не моя, мені, бачите, дали грамоту, збираю тільки лаври, ну що ж я зроблю, може, я трошки більше інших бігав, але мені цю ідею подав Сергій Данилович Гончарук, він тут є. Підхопили дівчата за наших воїнів, вони кажуть, що давайте помолимося, бо сьогодні рано на Покрову перший дзвінок я отримав від Борщенка Сергія. Хай це тяжко. З привітанням і з подякою за цю сьогоднішню молитву. Ми молилися всі щиро, бо ми кожен уявляємо, за кого ми молимося. В цьому списку було 70, потім 90, потім 120, а зараз 150 чоловік. Із Михайлівки, Деребчина, Шаргорода, Гибалівки, Хоменко люди дзвонять: допишіть наших дітей. І ми всі дописали. Дописали ми і в заупокійну молитву. Я хочу сказати, що це була щира молитва, бо ми уявляли за кого. Це щира молитва тому, що ми <clears throat> молилися українською мовою. Це щира молитва тому, що ми її пропустили через серце і зверталися до Бога, бо ми знаємо, за кого ми молимося. Я хочу від вашого всіх імені подякувати найперше батюшкам, подякувати церковному хору, подякувати всім вам, що ви не байдужі до долі наших дітей, що ви прийшли і разом всім піднесли цю молитву. Ну, найбільше багатство — це наш хліб. Я хочу дівчат, матерів, дружин підійти сюди і вручити нашим батюшкам коровай і рушник. Підійдіть, Люда, підійдіть, Лариса, хто там, підійдіть сюди. Так, найперше, щоб вони, хто є, да, з дружин. Подякуємо їм за молитву, і хай їм Бог теж береже, і всіх нас, і всю нашу Україну. Що це таке? Такий крепкий, щоб різали, солили, не плакав би, а сьогодні, не знаю, да. Все, да, бо душа плаче, бо плаче наша земля, плачуть наші люди. Таке. Рушник. Потім всім, всім, всім підряд, так.
Бочком сидить отой клятий москаль і хоче нас убити. Бо вони не просто хочуть нас завоювати, нашу Україну, вони хочуть знищити нас. Але саме завдяки вам ми живемо. Саме завдяки вам ми спимо у теплій, чистій хаті. Саме завдяки вам ота московська орда не ступила ще на наші землі. І я вам щиро від душі, а в вашій особі усім тим хлопцям, Які пішли захищати Україну, які не відкупилися, які не прикинулися хворими, які не шукали якогось іншого оправдання своїм діям, не пішли. Ви пішли. Ви стали на захист своїх сімей, своїх родин, свого села, всієї України і всіх нас. Хай же за цей ваш великий життєвий подвиг Бог сторицею віддає вам, вашим дітям, вашим родинам добром, радістю, щастям і, головне, миром. Але не просто миром, а миром з найшвидшою перемогою. Я низько вклоняюся вашому подвигу і бажаю, хай Пречиста Матінка береже вас і завжди від всього лихого покриває вас своїм омофором.
Чорна рілля ізорана, гей, гей, гей. Чорна рілля ізорана, ще й кулями засіяна, гей, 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 ще й кулями засіяна. Білим тілом зволочена, гей, гей, гей. Білим тілом зволочена, ще й кров'ю сполощена, гей, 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 ще й кров'ю сполощена. Вітер віє по долині, гей, гей, гей. Вітер віє по долині, лежить козак на могилі, гей, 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 лежить козак на могилі. Ані тата, ані мами, гей, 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 ані тата, ані мами, ані труни, ані ями, гей, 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 ані труни, ані ями, ані кому задзвонити, гей, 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 ані кому задзвонити, китайкою личко вкрити, гей, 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 китайкою личко вкрити. Летить ворон з чужих сторон, гей, гей, гей. Летить ворон, осідає, йому очі випиває, гей, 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 Йому очі вибиває. Чорна рілля ізорана, гей, гей, гей.
Народний аматорський вокальний чоловічий ансамбль "Джура" розпочав піснею "Чорна рілля ізорана". Українська народна пісня доби козаччини. Пісня 17 століття, яка, на жаль, актуальна і сьогодні. Бо знову українська земля ізорана, знову кулями, снарядами і ракетами засіяна, знову кров'ю українців сполощена. Пошматовані тіла синів наших в закритих домовинах повертаються до рідних домівок.
Він упав раненько, тільки день зайнявся, чула, як тихенько з ненею прощався, хрестик у долоні, на устах молитва, смерті сліз на скроні залишила битва. Плакала калина, з вітром говорила, розпитай по світу, чия тут могила. Молодий хлопчина, мав він очі сині, чи Роман зі Львова, чи Тарас з Волині. Плакала калина, з вітром говорила, розпитай по світу, чия тут могила. Молодий хлопчина, мав він очі сині, чи Роман зі Львова, чи Тарас з Волині.
Милі, розумні, дорослі, звільніть від воєнних пут, щоб тільки на свято радісне стріляй ремні салют. А я із пісочку збудую будиночки, щоби гратись, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись. Там, де йде війна, ігри не можна грать. Там, де йде війна, не можна квіти збирать. Там, де йде війна, не можу я зрозуміти, чому коли йде війна, гинуть невинні діти.
Я повернусь весною, вдарюсь пташиною в шибку твою, прийду на світання в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Мамо, не плач, так судилося, ненько, що слово бабусю вже не буде твоїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову тут ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Та знаєш, матусю, й тут сумно буває, душа за тобою, рідненька, щемить.
Явір серед поля, вітер стогне над гіллям, кинув явір свою долю на поталу ворогам. Йде до війська козаченька, в рідний край прийшла біда, і в сльозах горює ненька, залишається одна.
І дівчина проводжає козаченька Свого, що там милого чекає, той не відає ніхто.
Плаче явір серед поля, вітер стоне над гіллям, кинув явір свою долю на поталу ворогам.
Величне свято Покрови Пресвятої Богородиці об'єднало нас тут, на цьому місці, об'єднало нас в молитві за наших захисників, за наших мужніх, відважних воїнів.